В сьогоднішньому відеоуроці я покажу дієву аплікацію, якщо є коліки у дитинки. І так, що нам знадобиться? Нам знадобиться наш кінезіотейп. Заміряємо довжину, як довжина три рази довжини кисті дитини. І так, раз, два, три, довжина, ну, в даному випадку приблизно ось така, тому що кисть маленька у дитинки є. Після цього нам знадобиться визначення ширини аплікації. Ширина аплікації буде дорівнювати як два або можете брати як три пальчики дитини. І так, і так можна. І так, якщо ми беремо як, довжина, як ширина трьох пальчиків дитини, я прикладую, і в середньому це в мене буде а, десь півтора сантиметри, ось така смужечка. Я роблю із неї осьміножок, ділю на три частинки рівних. Три пальчика, три частинки. Залишаю, звісно, спільний якір. Ось так. Далі положення дитини на спині, лежачи на спинці. Можна ножки зігнути, можна не згинати. Дану аплікацію я буду проклеювати без будь-якого натяжіння. Ми будемо створювати вплив на кишківник для покращення перистальтики, для того, щоб газики не затримувались. І нам потрібно задати правильний напрямок. Ми будемо проклеювати якір в іліоцекальному куті, ось тут він знаходиться, це ось цей кут, і беремо приблизно третину, третю, як це, середня частина пахової складочки, і вище на два сантиметри підіймаємось. Ось цей кутик. Це приблизно, приблизно ну, анатомічна ділянка, якщо хтось знає, де знаходиться апендикс, да, от приблизно ось тут іліоцекальний кут. Тут кишківник у нас починає підніматись. І так, ми проклеїмо в цій ділянці якір. І далі ми будемо по, по годинниковій стрільці, ось якраз в такому напрямку, проклеювати тейп до прямого кишківника, до прямої кишки. Якраз ми будемо задавати напрямок перистальтики, куди потрібно рухатися по кишківнику. І так, я проклеюю без натяжіння якір. Зараз, щоб вам було видно. Так, є. Після цього, починаючи з внутрішньої смужечки, я буду створювати таке коло. Да? От, аналогію буду створювати, як у нас перистальтика йде. Коли животик болить у діток, ми їх гладимо ось так по годинниковій стрільці. От так само ми будемо проклеювати смужку навколо пупка, без натяжіння, без натяжіння, ось так ми загортаємо першу смужечку, другу, не наклеюємо одну смужку на іншу, поруч вони йдуть, і третю. Таким чином, довжина буде відповідати там необхідної довжини, ми не будемо заходити ні на ребра ні, нікуди, ніякі діляночки, і буде, буде ось таке у нас розташування. Я думаю, в реальності тут маленька кисть, якби я тейпувала дитинку, то якраз би в мене ще трошки, трохи довші були б смужки, вони закінчувались десь би ось тут. Да? І ось таку схемку ми можемо після того, як проклеїли, залишати на ніч, і дитинці буде набагато краще, ніж без неї.